Доброго вечора. Про головні події цієї п'ятниці розповім просто зараз. Ви дивитеся СТН. Мене звуть Юлія Боднар. І ось головні теми цього випуску. Шахрайство з банківськими картками. Які дані категорично не можна повідомляти навіть працівникам фінустанов. У Бабиному Яру споплюжили пам'ятник Олені Телізі. Поліція розшукує вандалів. Дві сотні веслувальників не можуть розпочати тренування на Дніпрі. Чому закрили базу «Водник»? Перформанс присвята. Активісти привітали Ліну Костенко з днем народження. І спершу про події на сході країни. Там за сьогодні російські найманці здійснили майже чотири десятки збройних провокацій, обстрілювали опорні пункти наших військових на всіх напрямках фронту. До того ж, із важкого озброєння долучають танки та БМП. Особливо напружена ситуація навколо Донецька, зокрема поблизу Авдіївки. Окупанти знову гатили по житловому сектору. Втрат серед наших військових немає, двох українських захисників поранено. Поліція відкрила два кримінальні провадження за фактом інциденту біля будинку голови Вищої ради правосуддя Ігоря Бенедисюка. Справи порушено за фактом хуліганських дій та погроз або насильства щодо державного чи громадського діяча. Інцидент трапився напередодні ввечері. Посадовець на авто під'їхав до своєї дачі і побачив групу активістів із закритими обличчями. Вони вигукували гасла, розписували і обклеювали паркан плакатами. Коли Ігор Бенедисюк з дружиною намагалися повитирати написи, виник конфлікт із активістами, які погрожували господарю. Аби їх вгамувати, Бенедисюк вистрілив з нагородної зброї. Поліція затримала на місці 12 активістів. Із заявами до правоохоронців звернулися сам посадовець та двоє осіб, яким пошкодили телефон та планшет. Сплюндрований пам'ятник Олені Телізі вже очистили від фарби. Нагадаю, ввечері вандали споплюжили монумент у Бабиному Яру. Правоохоронці на місці інциденту виявили 5-літрове пластикове відро, пакет та будівельну рукавицю із залишками червоної фарби. Зараз шукають очевидців та причетних до акту вандалізму. Поліція кваліфікує інцидент як хуліганство.
Люди, які не читали книжок Олени Теліги, не є освіченими і просто, можливо, проти всього українського, можливо, просто не знають навіть, мають якусь агресію і знайшли такий спосіб цю агресію вилити, пошкодити пам'ятник.
Ай-яй-яй, такой памятник, а, загадить, а. Боже, кому это нужно? Кому это надо? Зачем? Для чего? Варвары, негодяи. Не хватает слов, чтобы выразить свое негодование.
Заблокована банківська картка, дзвінки та смс від нібито банківських співробітників останніми тижнями просто атакують українців. Причому самі банки стосунку до подібних сповіщень не мають. При з'ясуванні деталей шахраї просять повідомити секретну інформацію про картку, знімають гроші з мобільного. Як уберегтися від шахраїв, дивіться в сюжеті.
Прізвище, ім'я по батькові, номер картки – все шахраям, що телефонували тещі пана Юрія, було відомо. Через це дзвінок дуже скидався на розмову зі справжніми співробітниками Служби безпеки банку.
Проблема в тому, що на 2 місяці ваша картка буде заблокована, тому що начебто є якась підозра там в нелегітимній операції. Людина з того боку починає підвищувати голос, розмовляє дуже впевнено, так, знаєте, ну, треновано досить. Поверніть картку, прочитайте, які там цифри є з тієї сторони. Розірвали розмову.
Викрити шахрайство допоміг дзвінок до банку за телефоном, вказаним на картці.
Передали номер телефона, з якого телефонували, і менеджер, до речі, підтвердила, що да, дійсно є такі випадки, коли людей грабують, і вони опиняються, що у них на картці нуль.
Тож експерти застерігають, справжній співробітник банку не питатиме у вас ані пін-коду, ані тризначної комбінації цифр на звороті картки.
Трьохзначний код, який на зворотній стороні картки розміщений, він є секретним і нікому йому не потрібно повідомляти. За допомогою трьох реквізитів: номеру картку, строку дії та трьохзначного коду сам клієнт може розрахуватись в інтернеті, то, маючи цю інформацію, може розрахуватись і шахрай.
Якщо вже потрапили на гачок аферистів, звертатися потрібно до кіберполіції. Ось нещодавно правоохоронці викрили банду, яка видурювала гроші через повідомлення про виграш автомобіля. У шахрайському списку аж 12 тисяч телефонних номерів. І якщо 11 учасникам цієї банди тепер загрожує ув'язнення, то більшість невпійманих зловмисників проводить свої махінації безпосередньо з місць позбавлення волі.
Велика частина з них знімається також в банкоматах, наприклад, в прикордонних регіонах наших східних. З інформації, яку ми отримуємо також від цих же людей, так званих дропів, велика частина коштів, наприклад, направлена на те, щоб підтримувати якийсь рівень побуту на місцях позбавлення волі.
Тож експерти радять пильнувати свою картку, особливо в інтернет-просторі.
Ми радимо в асоціації взагалі, по-перше, встановлювати ліміти на інтернет-операції. Така дуже гарна порада взагалі встановити мінімальний ліміт. Ну, наприклад, там 50 гривень. 50 гривень цієї суми вистачить швидко поповнити мобільний телефон, якщо кошти закінчилися.
А ще корисно якомога уважніше читати отримані повідомлення. Наприклад, у цьому СМС в адресі банківського сайту пропущено латинську літеру «Сі». Іванна Біличенко, Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, Андрій Гегеля, Станіслав Бурчак. Телеканал «Київ».
Невдалий старт сезону. Більше 200 вихованців веслової бази «Водник» не змогли розпочати тренування на Дніпрі, адже їхній спортивний комплекс закрили для занять. Деталі ситуації з'ясовували наші журналісти.
Прийшли тренуватись, а тут зачинені двері. Викладачі та вихованці комплексу «Водник», що на Трухановому острові, штурмом потрапили на спортбазу. Більшість не були на спортбазі з осені. Саме тоді її закрили на реконструкцію. Принаймні про це сповіщає оголошення на вході. Втім, тренери «Водника» кажуть, ремонт лише на папері.
Лодки стоят на улице, которые простояли всю зиму. Некоторые валяются на просто полу и без необходимого ухода. Плот, от которого отходили спортсмены, просто его нет, его вытолкнули отсюда. В плачевном состоянии находится зал, в котором находились дорогостоящие тренажеры.
Усе почалося 2007-го. Тоді попередній власник дитячої бази, фізкультурно-спортивне товариство «Колос», об'єдналося з компанією «Правий берег», утворивши ТОВ «Колос Спорт». Це була інвестугода, за якою приватник мав виділити на реконструкцію водного комплексу 8 мільйонів гривень. Однак досі жодних ремонтних робіт не проводили, скаржаться тренери.
Вони виключають світло. Весь сезон не було світла. Спортсмени тренувалися. У нас готувалися на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу. У нас троє спортсменів в ліцензійній олімпійській регаті брали участь. І все це без світла от в таких умовах. Я вже мовчу, що немає роздягалень, води гарячої.
Нині працівникам бази і вихованцям вдалося потрапити лише до деяких елінгів, спеціальних приміщень для ремонту та зберігання човнів на території комплексу. Втім, більшість будівель залишаються зачинені, тож на Дніпро вихованці «Водника» досі не вийшли. Сезон тренувань не відкрито.
З плотом проблема. Не дають доступу до човнів, до інвентарю, і тому ми не маємо можливості тренуватися.
Власники бази телефоном запевнили, що реконструкція буде. Основні роботи виконують цьогоріч. А спортсменів вони не виганяють, а тимчасово переселяють в сусідні спорткомплекси.
Где мы официально предложили всем спортсменам создать клуб «Водник». Они войдут в этот клуб, и мы гарантируем им, что после реконструкции все спортсмены, которые занимались через спортивное общество «Колос», вернутся на эту базу и будут дальше проводить свой тренировочный процесс.
Ремонт на базі мають розпочати у квітні. Кошторис реконструкції – 10 мільйонів гривень. Богдан Бриненко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Київ переймає німецький досвід. Скоро у місті з'явиться близько сотні підземних смітників. Нагадаю, ідея облаштувати контейнери під землею у столичного мера Віталія Кличка з'явилась після одного з візитів до Берліна. Сучасні баки передусім спустять під землю у Шевченківському, Печерському та Подільському районах, в зонах відпочинку, парках, скверах та на бульварах. Нині ж обирають адреси та оформлюють дозвільну документацію на їх встановлення. Такі контейнери виглядатимуть естетичніше і при цьому вміщуватимуть уп'ятеро більше сміття. Тариф з його вивезення в столиці через інновації не підвищать. Також баки обладнають спеціальними датчиками.
Это уже наши доработки, поскольку за границей такое не используют. Учитывая наши реалии, там будет установлена система пожаротушения, да, поскольку бывают случаи возгорания контейнеров, которые приводят в негодность. Да, и датчик наполняемости. Мы будем анализировать уровень наполняемости и, соответственно, вывоз.
У Києві планують відкрити 10 пунктів збору зношених шин. Про це повідомляє Київзеленбуд. Перший з'явиться вже наступного тижня на вулиці Дмитрівській. Щорічно в Україні накопичується близько 150 тисяч тонн використаних автопокришок. Лише 8% із них ідуть на утилізацію, решту викидають на неконтрольовані звалища. Тільки у Києві близько мільйона автомобілів, тому утилізація шин є досить гострою проблемою. Київ – лідер за втіленням енергоощадних технологій в Україні. Завдяки тому, що місто відшкодовує значну частину коштів та разом з державою компенсує частину кредиту, кияни активно почали утеплювати свої будинки. Як наслідок, квартири стали теплішими і, відповідно, зросла їхня ціна на ринку. Бо платять за опалення люди тепер на третину менше. Докладніше у сюжеті.
Звичайна панельна 16-поверхівка на Братиславській, 12. Температура тут у квартирах навіть у найлютіші морози тримається не нижче 23 градусів, а платять за тепло люди менше, аніж у сусідніх будинках. Людмила Миколаївна демонструє рахунки за свою трикімнатну квартиру у 67 квадратів.
За листопад 1113, за грудень 1465, за січень 1648. Моя подруга живет Миропольская 42 или 39 где-то, она платит около 3000.
Менше платять, бо менше споживають. Аби цього досягти, спочатку модернізували тепловий пункт і встановили погодний регулятор. Автоматично коригує подачу теплоносія залежно від температури на вулиці. Потім утеплили три стіни будинку. Своїх грошей, звичайно ж, не вистачило б. Виручила муніципальна програма 70 на 30, коли 70% витрат на термомодернізацію компенсує місто.
250 тысяч я вложила на ИТП, мне дал город 500 тысяч. И потом на 200 тысяч я утеплила квартиры, и 500 тысяч опять мне дал город. То есть я у города взяла миллион.
Та навіть і вкладені власні 450 тисяч гривень окупилися першого ж сезону, бо економія вийшла неабияка.
Экономия у меня была в том году 45% по отоплению. Если, допустим, по городу было 16 гривен за квадратный метр, то у меня в доме было самое большее 12 гривен, это в самый холодный период. Так было 6-8 гривен за квадратный метр, чтобы вы понимали. В этом году у меня экономия 35% составила. Это в деньгах около 400 тысяч гривен.
Проте заощадити можна іще більше, зауважують енергоаудитори. Наприклад, тут ще можна утеплити підвал і цоколь, а також переконати поодиноких сусідів, які відмовилися утеплювати свої квартири, долучитися до спільної справи, бо через їхнє помешкання втрачається енергія, за яку сплачує цілий будинок.
Вони мають температуру холоднішу, І при цьому будинок сплачує більше. Якщо б був би поквартирний облік, тоді б вони самі за себе платили, а так всі мешканці платять за їхню квартиру додатково.
Однак загальне заощадження сотень тисяч гривень переконує все більше ОСББ і ЖБК подавати заявки на участь у програмі 70 на 30. Київ намагається максимально їх задовольнити, виділяючи чималі суми на термомодернізацію.
Ця програма діє третій рік. Перший рік фінансування складало 5 мільйонів, другий рік – 20. Цього року планове фінансування у нас буде 130 мільйонів.
Утепливши багатоповерхівку, можна заощадити не лише на оплаті за опалення, а ще й додати вартості своїй квартирі.
Якщо житло модернізовано, якщо житло сьогодні менше споживає, економить, воно і коштує дорожче. Це практично капіталовкладення, які дають можливість економити і, саме головне, збільшувати свої активи як вартості житла.
Зважаючи на широкі можливості у термомодернізації для будинкових громад, процес створення ОСББ чи ЖБК нині активізувався, запевняють посадовці. Лише торік в Україні їх стало більше на 35%. Світлана Жернок, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Мобільний інтернет вже доступний на 28 станціях столичного метро з 52. Сигнал також є на перегонах між цими станціями. Цього тижня Wi-Fi з'явився на 5 станціях – Дружба народів, Лук'янівській, Видубичі, Деміївській і на Либідській. До травня планують поширити послугу також на станції Тараса Шевченка, Оболоні і Петрівка. Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю, який нещодавно відкрили на Олени Теліги 37Г, розпочинає набір на безкоштовні курси професійної орієнтації з комп'ютерного програмування для дітей з інвалідністю. Це буде тритижневий базовий курс основ програмування по 3 години двічі на тиждень, плюс основний курс методики та напрямки програмування, розрахований на півроку за індивідуальними програмами. Почнуться заняття з середини квітня. Записатися на них можуть діти з інвалідністю віком від 13 до 18 років, які зареєстровані у Києві і можуть навчатися. У столиці митці привітали Ліну Костенко з днем народження. У Софії Київській артисти провели перформанс-виставу «Лютий березень». У постановці звучать вірші поетеси, а також українські народні пісні. Її підготували артистки Юлія Волчкова і Марина Анісович. Вистава відбулась під звуки марімби у виконанні Єгора Звєрєва. Артистки читали вірші у формі діалогу. Загалом перформанс тривав близько півгодини. Митці планують його повторити і в інших містах України. Своє 87-ліття Ліна Костенко відзначатиме завтра.
Этот спектакль – это не чтение стихов, это не традиционная классическая программа чтецкая, актерская. Это стихи, которые облачены в какую-то форму. Мы нашли форму, и это наш «Лютий березень».
Дуже гарно актори відпрацювали. Дякуємо їм. І І сильні слова звучали в належній оправі. Дуже сподобалося.
Досить незвичне читання віршів Ліни Костенко. Було дуже цікаво.
Чим жила столиця протягом останніх 7 днів? Лише важливі події тижня оглянемо у підсумковій програмі завтра о 21 годині. В СТН тижневику пригадаємо, зокрема, таке. Розгін блокадників на Донбасі та протести по всій країні. Як наслідок, повна заборона на переміщення товарів з ОРДЛО та санкції проти російських банків.
З точки зору фінансової, ці банки, вони здорові. З точки зору політичної, ну, це інше питання.
Чи позначаться політичні рішення на економічному становищі українців? Історичний прецедент. Справа Януковича в суді. Головна військова прокуратура передала матеріали в руки української Феміди.
Це державна зрада, пособництво в умисних діях, направлених на зміну конституційного ладу та зміну державного кордону України.
Чи достатньо доказів у прокурорів та які шанси у справи?
Теплиці, кіоски, ба навіть виродки, як тільки не прозивають у соцмережах незграбні пластикові балкони на історичних будівлях столиці. І що найгірше, Поділ, де чи не кожен будинок пам'ятка архітектури, просто рясніє такими надбудовами.
Чому не діє закон, який охороняє історичну спадщину, і чи можливо покарати порушників? Без ґрат та кліток київський слон Хорас нарешті вирішить квартирне питання і позбудеться самотності.
Вольер для слона будет 1,5 гектара, а вольер для минимум двух невест 4,5 гектара. Естественно, нашему Хорасу мы сразу получаем пару невест.
Київський зоопарк стане схожим на берлінський або паризький. У звіринці розпочинається велике будівництво. Ось на такі події був багатим цей день, але не пропустіть ще й підсумковий випуск СТН о 23-й. Тоді говоритимемо про головне. А далі у цій студії з'являється Роман Сагай із свіжими новинами спорту. Від мене вам гарного вечора.
Моє вітання, настав час новин спорту. У столичному палаці спорту продовжує панувати грація і краса. Там відбувається довгоочікуваний кубок Дерюгіної, який є етапом гран-прі з художньої гімнастики. Він присвячений ювілею легендарного тренера Альбіни Дерюгіної. У другий змагальний день найочікуванішим моментом були фінали в окремих видах гран-прі. Через те, що знялася зі змагань призерка Олімпійських ігор Ганна Різатдінова, Україна не дорахувалася нагород. Так, сьогодні головні сподівання покладали на Вікторію Мазур та Аліну Дяченко. На жаль, не обійшлося без помилок. І зрештою в активі українців дві бронзові нагороди у вправах з обручем у Мазур, у вправі зі стрічкою у Дяченко. Ганна Різатдінова зізналася, що дуже шкодує через те, що припинила свій виступ на Кубку Дерюгіної. Однак далася взнаки стара травма. Втім, в українського глядача ще є шанси побачити Аню на завершальному гала-шоу.
Сегодня я пришла, все равно поддержала команду, была с командой. Очень рада сегодняшним медалям. И девчонки в групповом упражнении, и в индивидуальной программе. У нас есть медали, это самое главное. Получилось даже меня наградить там наше юное поколение, поэтому все равно я здесь. Я никуда не покинула, ни гимнастику, ничего.
Трансляцію завершального дня Кубка Дерюгіної дивіться 19 березня на телеканалі Київ одразу після програми «Спорттижневик» о 21:50. Тішило сьогодні серця українських вболівальників молодше покоління. Так вперше на Кубку Дерюгіної змагалися юніорки. Вони незмінно піднімалися на п'єдестал пошани. Так, зокрема, Валентина Саркісова виграла Кубок Дерюгіної серед преюніорок. Гімнастки, що змагалися у віці 11-12 років, виконували два види вправ на вибір. Валентина обрала булави та м'яч, що й привело її до престижної нагороди, яку вона отримала з рук легендарної Альбіни Дерюгіної.
Мне легче всего давался мяч, но у меня он не очень получился, поэтому я на булавах старалась еще сильнее, чтобы занять первое место. И все мои награды – это награды моих тренеров. Я буду стараться еще больше, чтобы принести Украине олимпийское золото.
У чемпіонаті України з футболу сьогодні отримав продовження 22-й тур. Він за календарем останній перед тим, як команди за кількістю очок будуть розподілені на дві шістки. У суботу відбулися два поєдинки. «Сталь» удома з нечемним рахунком обіграла Олександрію 4-1. Ще одна гра «Ворскла Зірка» закінчилася без голів. А вчора свої матчі зіграли лідери чемпіонату. «Шахтар» несподівано розійшовся миром з «Олімпіком», а команда Сергія Реброва мінімально на Олімпійському обіграла «Чорноморець».
Достаточно быстро забили первый мяч, забили второй мяч и, наверное, в какой-то мере успокоились. И во втором тайме Черноморец перестроился, пытался прессинговать, пытался играть более активно. И, конечно, при этом прессинге мы должны были создавать больше моментов, но, конечно, на команду сказалось психологическое давление после проигранного матча в Зирке. И для сегодня самое главное было результат.
Відомий фахівець і екс-футболіст Олег Протасов – новий технічний директор Федерації футболу України. Його призначили під час чергової робочої зустрічі представників виконкому. Новоспечений техдиректор ФФУ зізнався, що його зацікавила пропозиція призупинити тренерську кар'єру і взяти на себе обов'язки функціонера у Національній асоціації. Адже за час тренерства він встиг накопичити навички, які можуть стати у пригоді під час роботи у федерації. До ознайомлення зі справами новий управлінець ФФУ стане негайно. Для початку функціонер вирушить разом із командою Володимира Єзерського, юнацькою збірною серед гравців до 19 років, на еліт-раунд чемпіонату Європи 2017 у Нідерландах.
Будет отвечать за целый ряд вопросов, которые связаны в том числе и с новыми подходами FIFA и УЕФА в работе с национальными ассоциациями. Вы знаете, что сегодня и в УЕФА, и ФИФА есть личности, которые были много достигли в футболе, и как раз их такая должность – это прежде всего защитить саму философию игры и то, чтобы вся система, которая работает в национальных ассоциациях, соответствовала философии игры в футбол.
Українські тенісистки Людмила і Надія Кіченок виграли парний титул на турнірі ITF у Китаї. У фіналі сестри за 73 хвилини оформили перемогу. Вони обіграли Ері Хозумі з Японії та росіянку Валерію Савіних. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові!